Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю.
Своєї землі, небайдужими, працьовитими, завзятими і найголовніше, небайдужими до щастя свого народу. І збудована вона тими, про кого від сьогоднішнього дня буде написано у літописі.
Замовником та генпідрядником будівництва житлового кварталу «Паркова Оселя» є ПРАТ «Меліоратор». Ваші оплески, будь ласка, цим славним працівникам, цим натхненним людям. Це акціонерне товариство, що зіграло визначну роль у розвитку міста Буча. ПРАТ «Меліоратор» розпочало свою діяльність ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. За роки існування підприємством було реалізовано велика кількість будівельних та інфраструктурних проєктів міста Буча та Київської області. У місті Буча побудовано значну частину житлового фонду, два стадіони, підземний перехід, реконструйовано центральну площу, облаштовано центральний міський парк площею тридцять два гектари. У дві тисячі тринадцятому році завершено будівництво та введено в експлуатацію житловий квартал Почаївський загальною площею двадцять шість тисяч метрів квадратних. Також організація брала участь у будівництві парків відпочинку «Перемога», «Орлятко» та ландшафтних парків «Феофанія» і «Відрадний».
З російською агресією на сході держави підприємство «Меліоратор» стало потужним центром з надання допомоги фронту. Було закуплено запасних частин для одинадцятого та двадцять п'ятого батальйонів територіальної оборони «Київська Русь». Для цих військових формувань у перші місяці війни відремонтували ГАЗ шістдесят шість, ГАЗ тридцять три та «Урал». Був відремонтований та одягнений в броню УАЗ, який є на балансі підприємства. Цей автомобіль, якого охрестили акулою через його довгий ніс, прасував дороги гарячого Дебальцевого і вийшов звідти неушкодженим. А також була підготовлена автомашина технічної допомоги, яку можна використовувати в якості санітарної, для підвезення боєприпасів або ж як пересувний блокпост.
І це лише мала частина усього, що робить підприємство для нашого дві тисячі тринадцятого року. А вже восени розпочалося будівництво першого будинку. І ось сьогодні ви можете на власні очі побачити результат.
Чоловікові, справжньому патріоту своєї України і справжнього відданого працівника цього чудового колективу.
Доброго дня, шановні інвестори, дорогі гості, сусіди, шановні будівельники, проєктувальники. Сьогодні для нас усіх велике свято. Ми вводимо другу чергу будівництва житлового кварталу «Паркова Оселя». Ми, будівельники і замовники, врахували всі побажання наших інвесторів і проєктувальники, те, що передбачили в проєкті, ми, будівельники, його виконали якісно і майже, майже вчасно. Шановні друзі і дорогі, дорогі гості, брат-меліоратор задумав цей квартал зробити його напівзакритим, з тим, щоб житло, життя ваше було тут комфортне, затишне. І гості, шановні друзі, ми вводимо в парковій оселі ще один будинок, будинок номер три, разом, разом із торговим центром, аптекою, перукарнею і іншими об'єктами соці-, соціального розвитку. Також, шановні, шановні друзі, ми в цьому році вже розпочинаємо роботу над паркінгом. Розпочинаємо цей парк, паркінг з тим, щоб в наступному році здати його і здати будинок номер чотири. І осінню також розпочинаємо будинок номер два, також завершити з тим, щоб до наступного року, в крайньому разі до вісімнадцятого, до початку вісімнадцятого року, Першого кварталу ми практично всі будівельні роботи у парковій оселі закінчили. Також, шановні гості, шановні друзі, я хотів би інформувати вас, що наше підприємство завдяки підтримки влади нашої Бучанської, на землях, які влада виділила для наших воїнів АТО, для воїнів-афганців на вулиці Яблунська, ми розпочинаємо будівництво уже не паркової оселі, а сонячної оселі. Квартал, який буде в три рази більший, ніж цей, що ми тут будуємо. І практично за п'ятнадцять місяців ми перші будинки вже маємо здати і поселити наших інвесторів, наших героїв, наших захисників. Шановні новосели, я побажаю вам усім затишку і тепла в цьому будинку. Нехай панує в цьому будинку здоров'я, любов і кохання і, звичайно, звичайно, щастя. Всім бажаю присутнім і, і подяка моя всім, хто приймав участь у будівництві, управляючій компанії, яка буде експлуатувати разом з вами і обживати цей будинок. Бажаю всім здоров'я і, звичайно, слава вам, шановні бучанці, слава Україні і героям слава!
Героям слава!
Дякую.
І ще раз ваші оплески, будь ласка, цьому відданому своїй величній справі чоловікові Василю Петровичу Яцюку. Також до слів привітання я запрошую директора приватного підприємства «Ладопроект», головного проектувальника та архітектора житлового кварталу «Паркова Оселя» Валерія Івановича Косарєва.
Вітаю з святом, святом рукотворним, свято, яке створили і будівельники, і ми приклали руку до цього, і місцева влада, як сказав Василь Петрович, яка являється на сьогодні генератором ідей. Важко працювати з цією нашою владою, бо вона дуже вимоглива до нас, проєктувальників. Але енергія Анатолія Петровича стимулює нас на створення нових комплексів, високої якості архітектурних рішень, благоустрою нашого міста. міста. Так що наше місто молоде, воно розвивається. І щодо цього комплексу. Ну, ви всі присутні бачите, що цей невеличкий комплекс житловий теж знаходиться в стадії розвитку, в стадії будівництва. От. Зараз ми все мучимось над цією спорудою промисловою. Може і ваша допомога, може і ваша порада.
Давайте ці поради, як її використовувати. Те, що буде паркінг тут, це зрозуміло. Но може тут і оздоровчі приміщення передбачать для дітей, для дорослих. Продумайте, будь ласка, і ми будемо дуже вдячні за ваші поради. Всіх вітаю з святом. Святом вітаю, значить, будівельників, які створили.
Добрий день, дорогі друзі. Добрий день, дорогі мешканці будинку. Добрий день, дорогі бучанці, гості міста. Черговий будинок потужної компанії «Меліоратор» введений в експлуатацію. Я вас вітаю. Я впевнений, вам буде тут щасливо і комфортно проживати. Дозвольте мені е, зачитати подяку. Е, дозволяєте?
Так, будь ласка.
Дозволяєте, друзі?
Підтримаємо оплесками, будь ласка.
Е, подяка ПРАТ «Меліоратор» в особі трудового колективу, голови наглядової ради Яцюка е, Василя Петровича, голови правління Світлицького Василя Миколайовича. Е, дякуємо у зв'язку з введенням в експлуатацію другої черги будівництва Ж К «Паркова Оселя» за щиру е, виробничу діяльність в умовах нового етапу розвитку України, за організацію управління з використанням сучасних технологій будівництва, за вагомий внесок у розвиток міста Буча та держави Україна. Дозвольте подякувати і вручити подяку. Василь Петрович вже більше вісімдесяти років будує е, якісне житло, будує, збудував парк, збудував багато чого тут навкруги є. Це дуже потужна компанія. Початок будівництва е, сонячній оселі, яка знаходиться в центрі міста Буча. Запрошуємо, я ось стоїть Олександр Вікторович, головний спеціаліст, який допоможе вам вибрати нові квартири. Будь ласка, дякуємо «Меліоратор», дякуємо вам за довіру, шановні.
Якісне і своєчасне виконання робіт при будівництві житлового будинку. Ця компанія виконувала водопостачання та газопостачання. Керівника прошу.
Гучні оплески, будь ласка, керівнику цієї компанії.
Нагороджується Ростовський Микола Володимирович та колектив ФОП Ростовський за високоякісне і своєчасне виконання робіт. Ця компанія виконувала внутрішні роботи по воді та водовідведенню. Керівник Микола Володимирович, де він? Паркова Оселя за те, що він вже розпочинає проект «Сонячна оселя».
Білик Олександр Миколайович. Якщо в кого із власників квартир які запитання є, то всі до нього. Олександр Миколайович, прошу.
Ваші оплески, будь ласка, Олександру Миколайовичу.
Нагороджується Вітовський Олег Ігорович та його колектив «Олвідбуд». Ця компанія відповідальна за всі фасади, а під, а під фасадами утеплення. То якщо буде комусь холодно, то ми знаємо, кого шукати.
Як кожний замовник відноситься до справи, до об'єкту. Так от, приходить іногородній замовник з великими грошима, каже, мені треба основний критерій, це прибутковість. І більше його нічого не колише. Як воно там він здав, аби як, і гроші взяв і пішов. Наші місцеві, вони не виїзні, вони тут, вони живуть поряд з вами. Зовсім інші критерії – це і якість архітектури, і висока ступінь благоустрою. Ну, прибутковість враховується, але це не перший критерій. Перший критерій те, що я назвав. Якість, благоустрій, комфортність, інженерне забезпечення і так далі. І у мене прохання, Василь Петрович, до вас і до мешканців будинку.
Я розділю з братами чесно. Спів смереки, цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Півня. А ще краще залишити його переночувати. Півень буде гарно співати і усю нечисту силу розганяти. А ще на порозі наступного дня у Всіх гостей гарним співом вітати. Другим до хати слід було віник занести. І не для того, щоб просто мести. Кажуть, у вінику домовий проживає, а його кожен господар у новий дім з собою забирає. Щоб у вашій оселі все складалось до затишку, третьою до хати заносили кішку.
Доброго дня, шановні мешканці будинку, шановні гості. З боку управляючої компанії також хочу долучитись до всіх привітань і привітати вас з такою визначною подією у вашому житті. Девізом житлового кварталу «Паркова Оселя» є фраза «Мрію втілюємо в життя». Тож хочу вас привітати з тим, що ваша мрія сьогодні втілилася в життя. І, звичайно, подякувати тим людям, забудовнику, підрядним організаціям, всім будівельникам, які долучились до створення такої краси і втілили цю мрію в реальність і цим самим виправдали всі ваші сподівання. Всім мешканцям будинку хочу побажати, що нехай у ваших нових оселях завжди панує родинний затишок, тепло, злагода, добробут. Нехай в кожній квартирі звучить щасливий дитячий сміх. І всі ваші наступні мрії, побажання, які ви ще маєте, так само втілюються в реальність. Також хочу сказати, що родина управляючої компанії разом з введенням другої черги будівництва, вона також поповнюється. І з боку, зі свого боку можу сказати, що ми готові, вже чекаємо вас і готові допомагати вирішувати всі ваші поточні питання. І думаю, що ми сумісними зусиллями, шляхом взаєморозуміння з вами досягнемо нашої головної мети, щоб житловий квартал «Паркова Оселя» став найкомфортнішим житловим кварталом у місті комфортного життя Буча.
Сьогодні ключ, ключ від е, нової лінії житлового комплексу «Паркова Оселя» Світлані Анатолівні вручає Василь Петрович. Боже, з недобрим помислом зачини двері, Боже, дай нам, Боже, на життя, буття, на статки, на достатки. А ви, вороги супостати, геть від нашої хати! Запрошуємо сьогодні усіх!
Провіщує вічну весну калиновий цвіт, дивні Співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, побратав в одній родині. Кликну свисну вороного, час мій коню, час, час, переправою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
І нехай воно кожного року наливається новим живильним соком землі. Нехай на ньому кожного року все більше плодів, все рясніше листочків зелених, нехай колоситься щедрим дитячим сміхом кожній оселі кожна родина.
Біла хата, синє небо, двір мінливий споришах. Це ти, це я, це квіти України, це символи добра, це наші є основи, під крилами добра. Добра, Вікторія і барва, калина і верба, це діти України, це символи добра, це квіти України, це символи добра.
Є славна традиція.
Ми бажаємо вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота.
А тепер запрошуйте наших гостей. Усі гості беруться парами, виходьте до нас на майданчик, будемо разом сусідський танець танцювати, один одного звеселяти. Не цурайтеся, будь ласка, до нас підходьте, будемо сьогодні об'єднуватися.
Та дорога вас сюди завжди вела, там, де радості нема рівня.
А ми усім мешканцям бажаємо щастя, здоров'я, Господнього благословення. Підтримайте один. Всі гості повертаються до своїх сусідів і низько вклоняються. Молодці, молодці, гучніше аплодуйте, будь ласка, один одному.